Сьогодні е, робив нанесення декоративної штукатурки. Подивіться, по-перше, одразу показую результат і кажу вартість. Вартість на квадратний метр двісті гривень. Це білий матовий шов. Е, Матеріал називається Мазанка Simple White. М, Торгова марка Мазанка. Робив сьогодні нанесення. Е, Матеріальчик мені сподобався. З першого разу в мене вийшло його нанести на М Д Ф. Хто знає, хто наносив, на М Д Ф завжди складніше наносити, ніж на шпаклівку. На шпакліва-, шпакльована стінка, вона, е, трішки впитує в себе матеріал і його можна швидше, швидше розгладити. На М Д Ф це трішки інакше, матеріал ковзається, тому що менше, е, впитується, але тим не менш безпроблемно просто я наніс. Е, погляньте колір, який світленький, прикольний в нього. Це базовий колір, е, білий. Е, по-друге, блиск, він не блистить цей матеріал. Третє, локально реставрується. Четверте, матеріал миється, вартість двісті гривень. Ну що, ну що тут можна ще сказати? Просто беріть і робіть. Е, взяли, е, купили ванночку валік і глад-, гладілку, все. І у вас отакі прикольні шовкові стіни. Е, він не стикує зовсім цей матеріал, можете взяти стіну хоч сто квадратних метрів, одна людина нанесе без проблем.